Книга Друга Хроніки, глава тридцять перша. А коли це все скінчилося, вийшов увесь Ізраїль, що знаходився там, до Юдиних міст, і поламали стовпи для божків, і постинали посвячені дерева, і порозбивали пагірки та жертівники усьому Юді і Веніямині, і Єфремі та Манасії аж до кінця. Потому вернулися всі Ізраїлеві сини, кожен до своєї посілости, до своїх міст. І Єзекія поставив черги священників та левитів за їхніми відділами, кожного за його служенням, зо священиків та з левитів, на цілопалення і на мирні жертви, на служення на подяку і на хвалу в брамах Господніх таборів. А царева частка зо здобутку його приділена була на цілопалення, на цілопалення ранішні та вечірні, і на цілопалення на суботи й на молодики та на свята, як написано в законі Господньому. І наказав він народові, мешканцям Єрусалиму, давати частку священичу та левицьку, щоб вони були ревними в законі Господньому. А як поширився той наказ, поназносили Ізраїлеві сини багато первоплодів збіжжя, виноградного соку і нової оливи, і меду, і всякого полевого врожаю, і як десятину того всього багато поназносили. А Ізраїлеві та Юдині сини, що сиділи по Юдиних містах, також вони поприносили десятину худоби великої та худоби дрібної, і десятину святих речей, посвячених Господові їхньому Богові, і понадавали того багато куп. Третього місяця зачали складати ті купи, а місяця сьомого закінчили. І прийшли Єзекія та зверхники, і побачили ті купи, і поблагословили Господа та народ його Ізраїля. І вивідував Єзекія священиків та левитів про ті купи. І говорив до нього священик Азарія, голова Садокового дому, і сказав: відколи зачали приносити приношення до Господнього дому, ми їли й були ситі, і багато позосталося, бо Господь поблагословив народ свій, а з останків складено оцю многоту. Тоді Єзекія наказав приготовити комори в Господньому домі, і приготовили.
І вірно перенесли туди приношення, і десятину, і святощі, а над ними володарем був левит Конанія, а брат його Шім'ї другим, а Єхіїл і Азазія, і Нахат, і Асагел, і Єрімот, і Йозават, і Еліїл, і Ісмахія, і Махат, і Беная були урядовцями під рукою Конанії та брата його Шім'ї, призначені царем та Азарієм, володарем при Божому домі. А Коре, син Їмни, левит, придверний зо східнього боку, був над добровільними жертвами Богові, щоб видавати Господні приношення та речі найсвятіші. А при ньому були Еден, і Мін'ямін, і Єшуа, і Шемая, Амарія, і Шеханія по священичих містах, щоб вірно роздавати їхнім братам за чергами як великому, так і малому, окрім їхніх позаписуваних, для мужчин від віку трьох літ і вище, для кожного, хто приходив до Господнього дому, на щоденне діло, на їхнє служення, за їхніми сторожами та за їхніми чергами. І приписаним священикам додому їхніх батьків та левитам від віку двадцяти літ і вище, у сторожах їхніх та в чергах їхніх, і їхнім приписаним, з усіма їхніми дітьми, їхніми жінками, і їхніми синами, і їхніми дочками, для всього збору, бо вони в вірності своїй посвящаються на святість, а синам священника Аарона на полях пасовиська їхніх міст, у кожному місті поставлені були мужі, що зазначені поіменно, щоб давати частки кожному мужчині серед священиків та всякому приписаному серед левитів. І зробив Єзекія так, як це по всій Юдеї. І робив він добре і угодне та справедливе перед лицем Господа Бога свого. І в усякому ділі, яке він зачинав, у роботі Божого дому, і в законі, і в заповіді, щоб звертатися до Бога свого, робив він усім своїм серцем і мав успіх. Амінь.